Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин. Сьогодні поговоримо про важливі питання для українців за кордоном. Є заяви деяких міністрів, як буде відбуватись повернення українців після припинення вогню чи закінчення війни в Україні, скільки часу будуть надавати українцям для повернення в Україну, що каже про повернення громадян влада України. І також поговоримо про важливі зміни в деяких країнах за кордоном щодо українців. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню українського YouTube. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з того, що Україна офіційно примусово не повертатиме громадян з-за кордону, тобто українців не повертатимуть на батьківщину із використанням примусових заходів, повернення буде виключно добровільним. Про це, нагадаю, повідомляв віце-прем'єр-міністр Чернишов. Взагалі, за даними ем зе ес, загалом за кордоном зараз перебувають близько сім і сім мільйона громадян України, більшість з яких виїхали, ви знаєте, вимушено через російське вторгнення. Із них п'ять і три мільйона або шістдесят дев'ять відсотків в державах-членах Європейського Союзу, у Сполучених Штатах приблизно вісімсот тисяч, у Канаді близько чотирьохсот тисяч наших громадян і у Великій Британії близько двохсот тисяч громадян України. Близько двадцяти мільйонів українців зараз перебувають взагалі за межами своєї країни. Такі дані озвучив також новий міністр Міністерства національної єдності, нагадаю, Чернишов, презентуючи також, ви знаєте, діяльність свого підрозділу за кордоном. Тобто двадцять мільйонів – це не тільки українці, звичайно, які залишили країну через війну. Сюди входять і іммігранти минулих років, заробітчани, діти українців, які, наприклад, народились вже за кордоном. Тобто ідея влади, ви знаєте, полягає в тому, що необхідно повернути частину з цих людей назад в Україну, щоб залучити їх до відновлення української економіки і загалом до відродження країни. Спочатку було Міністерство єдності, потім, ви пам'ятаєте, Міністерство об'єднання українців, потім Міністерство національної єдності. Тобто влада все ніяк не могла визначитись, яку основну задачу покласти на нове владне утворювання, так скажемо, тому перебирала на смак варіанти назви. Нарешті вони визначились, але від того більше якості не стало. Тож, судячи з такої презентації, міністерство планує створювати агенції в різних країнах, надавати консульські послуги для українців, консультувати з різних правових питань. Ще при агенціях відкриють кафе, створять культурні та освітні простори і будуть допомагати знайти роботу в Україні і навіть обіцяють бронювання від мобілізації для чоловіків. Тож поки що питань до міністерства набагато більше, погодьтесь, ніж відповіді, які ми отримуємо. Тепер давайте поговоримо про важливі зміни для українців за кордоном. По-перше, українцям продовжено статус тимчасового захисту в Іспанії до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Цей новий наказ оприлюднено першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно. Тобто українцям в цій країні не потрібно оформлювати нову карту Тія, вона автоматично діє ще рік. Інформацію також передадуть установам Європейського Союзу, що спростить перебування українців в цій країні. Питання заміни карти Тія також залишається на розсуд місцевих відділень поліції. Канада також продовжила статус тимчасового захисту для українців, які прибули до країни до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року за програмою сі ю ей ей ті. Вони можуть подати вже заявку на продовження статусу до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто українці зможуть отримати або подовжити дозвіл на роботу, навчання та перебування без змін у процедурі. Нагадаю, що уряд Канади наголосив на підтримці України в цей складний час. За програмою сі ю ей ті до Канади, нагадаю, прибули майже триста тисяч українців. Також є важлива інформація для українців в Чехії. Міністр внутрішніх справ зробив жорстку заяву щодо тимчасового захисту. Тобто він сказав, що Чехія залишить, по-перше, тільки тих українців, хто офіційно працює. Коли буде перемир'я, наприклад, то Чехія вже не буде надавати тимчасового захисту для тих громадян України, які захочуть його отримати в цій країні. І також він зробив декілька важливих заяв, як буде відбуватись повернення українців з Чехії в Україну, ну і також з інших країн. І також хочу сказати, що прямо зараз тисячі людей, українців, не можуть зареєструватись на продовження статусу, і місця зникають за секунди. Тобто, що вам робити, якщо система не дає записатись? Зараз чеська система дійсно не витримує напливу заявок, і записатись на продовження статусу стає майже неможливо, особливо у великих містах. Тобто, що робити? Ну, звичайно, пробувати знову. Чехія обіцяє, до речі, що місця будуть з'являтись, але їх потрібно ловити миттєво. Також не звертатись до помічників, так скажемо, в лапках. Уряд попереджає не довіряти посередникам, які пропонують вам платну реєстрацію. Звернутися, наприклад, можна в центр допомоги мігрантам, там можна отримати консультацію, хоч і з великими чергами. Також ви можете звернутися до юриста, якщо час спливає і записатись не виходить. Головне, якщо ви не встигнете, звичайно, продовжити свій статус, ви втратите право на роботу і опинитесь в Чехії нелегально. Також міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан підтвердив, що як тільки війна в Україні закінчиться або буде оголошено перемир'я, по-перше, видача нових віз тимчасового захисту припиниться. Що це означає? Що нові українські біженці не зможуть отримати тимчасовий захист.
Ті, хто вже в Чехії, вони отримають перехідний період від дванадцяти до вісімнадцяти місяців, щоб вирішити свій статус. Тобто відновлення родин з тимчасовим захистом більше не буде, доведеться оформлювати інші типи віз. Також Чехія спільно з Польщею розробляє нові єдині правила для всіх країн Європейського Союзу. І один із варіантів, наприклад, це центри повернення українців в Україну, де обіцяють допомогти з роботою та житлом. Щодо реєстрації, то не відтягуйте продовження статусу, реєструйтесь, навіть якщо система зависає, тобто плануйте своє майбутнє, якщо хочете залишитись. Звичайно, не панікуйте, тому що Чехія не буде виселяти людей одразу після закінчення війни, але час для вирішення е, свого статусу буде обмеженим. Також міністр внутрішніх справ Чехії пояснив, що ми не можемо дозволити, щоб Чехія стала соціальною державою для всіх, тобто ми хочемо залишити лише тих, хто реально приносить користь економіці. Таким чином, Чехія ускладнює отримання В Н Ж. І якщо ви планували переходити з тимчасового захисту на В Н Ж, то готуйтесь, тепер це буде складніше. Потрібен стабільний доход, якщо зарплата замала або контракт тимчасовий, у В Н Ж вам можуть відмовити. Офіційне житло обов'язкове, проживати в знайомих чи орендувати без договору тепер також не можна. Щодо інтеграції, то зараз важливо довести, що ви працюєте, навчаєтесь, відвідуєте курси чеської та активно берете участь у житті країни. Чому такі жорсткі правила? Міністр внутрішніх справ Чехії пояснив, що ми не можемо дозволити, щоб Чехія стала соціальною державою для всіх. Ми хочемо залишити лише тих, хто реально приносить користь економіці. Щодо користі українців в Чехії, хочу сказати офіційні дані, що українці в Чехії принесли економіці країни плюс вісім мільярдів крон прибутку. Тобто це не міф, це офіційні дані, українці не являються тягарем. Часто ви чуєте, що українці – це тягар там, для країн Європейського Союзу. Але є офіційні дані Міністерства праці Чехії, і вони говорять інше. У дві тисячі двадцять четвертому році українці сплатили в бюджет двадцять три і п'ять мільярдів крон. На утримання біженців Чехія витратила п'ятнадцять і п'ять мільярдів крон. Тобто, друзі, підсумок плюс вісім мільярдів крон. А міністр праці Чехії Маріан Юречка прямо заявив, що українці не сидять зараз на допомозі, вони працюють, сплачують податки та орендують житло. Отже, друзі, таким чином так українці підтримують економіку Чехії і не тільки цієї держави. На цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео щодо цих новин. До зустрічі!